Так, друзі, всім привіт. Ми на базарі, на центральному ринку. Трущоби базара. Я вам покажу трошки розбори місних здавальщиків макулатури. Це казали, тут був, було якесь кафе, воно колись згоріло. Чи його спалили. І тепер воно заброшене стоїть. Він не мені, молодой чоловік, но я вже старий чоловік. Тут собаки тусять, ну бачите, їх зараз нема. Тупо помойку зробили, а треба було б щось вже построїти. Якийсь очередний супермаркет. І то було б краще. Так, зараз кушерями, от цими будяками покупаємо сир, робимо тупо невелику прогулянку по базару. Посмотрим, скільки, як наш YouTube продвине це відео і скільки буде просмотрів. Не буду взагалі напрягатися. Спрашивати ціни, як в прошлый раз, там заморачуватися. Потому що що то, знаєте, як в тіктокі, типа тіньовий бан, щось. YouTube взагалі не рекомендує мій канал. Просмотрів мало, підписників мало. Як не знімай, як не коментуй, як все не показуй. Що то вообще глухо, як в танкі. Перед Новим роком було краще. Чи воно якось сезонно, непонятно. Просто зараз ми затестимо. Я говорю, шість днів назад напрягався. Це я повторюю для тих, хто не дивився предыдущу серію, де ми тільки що їхали на електроконеві.
Да, а ті ні.
Ми затестимо. Просто так прогуляюсь на свій страх і риск. Джик-джик кущами.
Белье.
Кущами. Що там? Що там у нього? Зараз з боковушки. З бокового зайдемо в критий ринок. З бокового входу. Коротше, я в очках, але вони темнуваті.
Так, ладно, давайте. Коротше, затестили якраз очки. Сонцезахисні, літні. Буду, походу, я в них зимою їздити. Вони не потіють, не запотівають. Якби зеркало я б показав би, бо хто першу серію не подивиться, зніму, бо щось в них темновато. Так, все, заря ось одна. Гаймовер. А по чому у вас сальце кілограм?
Таке двісті, таке сто п'ятдесят, таке вісімдесят.
Дякую, двісті, двісті гривень хороше. Хороше сало за двісті гривень. Опачки, ні. Основна зарина ще щось. Ще щось дергається. Ще щось допродує. Ага, це вже побіліло. Бабусь. Сервелата вже нема у вас? Немає, я понял. Дякую. Так, ну нічого, ми можемо сервелату знати на їхньому магазині біля м'ясокомбіната на переїзді. О, дивіться, які ціни по полтинничку.
А, хороше м'ягеньке, пробуй.
Та ні, я не хочу, то мені треба звякнути, узнати, чи треба брати.
Звикніть. Це звичайне, це вже на соломці.
Дякую. Ага, посол. Дякую, хорошо, сейчас мы
І салка недорого. По двадцять п'ять, по двадцять.
сейчас сделаем звонок другу. Це Брест.
Вибирайте, шкурка м'якесенька.
А, це шкурка, да?
Ні, м'якесенька гарна.
А, а все, я понял, понял.
Чого? Не сама шкурка, ж сало.
Дякую, дякую.
Запечене гарне. Скільки вам треба?
Дешево. Та ні, подождите, я сейчас. Хорошо, я понял вас, дякую.
Заберіть молодий чоловік.
Та я ж, я на дієті, на дієті. Я худаю. Я ж спортсмен. Тільки перестав уже крутити педалі. Бачите, тут я не люблю так підходити, сразу тобі сало те на шию вішають. Я б те попробував. Чичерон. Чичерон.
Обкопала.
Чичерон. О, сервелат он якийсь красивий. Ні, чичерон. шістсот гривень. Надо колись попробувати. Чичерон шістсот гривень. А ви не хочете чичерон? Зараз ми до, до нашої жіночки. Чичерон.
А можна четвертинку сулугуні?
Сулугуні не адигейського?
Н- Ні, ні.
Такого, да?
Да. Хай адигейський. Или ладно, давайте ту четвертинку адигейського вже возьму те, що завжди. А хай сулугуні не на слідуючий раз. І карта оплата. Сулугунь.
сто сорок три.
Ага. Сулугунь. Ладно, сулугунь. Сейчас, секундочку. Ага, дякую. Так. Блін, ну не можу я щось друге взяти. Як, як запрограміровано. Щас, друзі. Як робот, знаєте, запрограмірували мене на це. А що, кабак не працює? Настроївся сулугуні взяти і все одно беру адигейський. Ну не можу я без нього. А шинок не працює, или я не пойму. Я колись за нього спрашував. А ні, він просто двері закрив. Комплексні обіди. Шиночок, колись я сюди забігав на огоньок. З семи часов до трьох. Працює кондиціонер. Зачиняйте, будь ласка, двері. От так. Ой, блін, це я трошки не сюди зайшов. А де моя бабушка з яєчками? А бабушка вже збирається. Отут в неї такі гори яйця, бачите, є і по п'ятдесят. Машівка.
Слухаю вас, шановний.
Та ні, це просто прочитав, що Машівка.
Це Машівка, риже Машівка, тут це ні.
М. Ага. Та дякую, я ціну цікавлюся. Хорошо. <laughs> Ой, треба вже до неї не підходити. А ви з відеокамерою, вічно кипішую. Що я з відеокамерою і яйця знімаю. Та я раз на заставку їх поставив, чи два рази. І все. Так а що мені з телефоном в слідуючий раз підійти? Я підійду з телефоном. Я ж не проти. Так, друзі, зараз бігом пробігаємося. Все. Взяв я адигейський. Я всегда с собой беру видеокамеру, да?
Я знаю, вони великі, вони повномірні.
Ні, якби я в неї купив, вона б не это, не кричала, ну нас яйця подганяють. А даже якщо я куплю, то десь поближе, тому що мені кажись, я вже привезу омлет. Я вже привезу омлет додому. Боже, що тут все, розборки везде.
Це ж треба банку.
Та я просто цікавлюсь цінами. Ціни цікавлюсь. Що давати? По затилку мені дав. Так, тут як завжди движняк. вісімдесят п'ять, такі краси. Мені надо лимон, но я, наверное, в А Т Б куплю. Дивіться, який вибір яблук тут. Ну, по п'ятнадцять там, бачите, чуть-чуть. Самі дешеві з этой, з гнилью. двадцять гривень обрезки. Так, друзі, все, валим до велосипеда. Яйце тітка зла якась. Наверно, нічого не продала. Ну, буває, що поробиш. Хоча неділя.
Я знаю, Галю, що в тебе.
Хоча ж неділя, сьогодні торгівля должна бути хороша на базарі. Но вона, походу, не дуже. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Якщо доживемо до літа, представляєте, я на футболку надіну оцей нагрудник з камерою. І прикиньте, як мене будуть уничтожати просто. Будуть всі на мене ричать, посилати, проклинати. Я представляю. Ну, що саме прикольне літом, у мене будуть почти одні велопрогулянки. Я манав. Вау, хто то? Хтось нахитнув чи що? Чувіха. Давайте так, просто прогуляночка. Кстати, виїжджав, було три градуси тепла. Так, люди вже збираються.
Люди вже збираються. Начало третього. Самі стойки будуть до трьох часов, а може й до чотирьох. Понеділок на базарі вихідний. Блін, та ну я нафіг, пішли через это. Ну я нафіг ту дорогу. Через А Т Б. Через трущоби. Опа, толпан бухає. Нормально так. Плити бетонні, як стіл, опачки. Ну, их, кстати, тут могут и арестовать. Я думаю, распитие спиртных напитков в общественном месте. Даже помойка. Так, ось, бачите, очочки. Це хто не бачив ці серії, я показував ті. Ой, <clears throat> що то горлянки пересушив. Так, ідемо до коня. І ще покатаємося з вами трішки. А може, і не трішки. Зараз десь заїду, перекину камеру, знову на руля. Так, сім сім откройся. Пароль запомнили? сім сім откройся. Первый, первый, я второй. Пятый, пятый, я десятый. Я тут он лимончик куплю, може. А, уже у себе по месту. Не буду заморачиваться. Вот, смотри, ромашка двести пятьдесят. Надо буде. Надо буде Марію. Оце ж з нею тягатися. Не хочеться з нею той Марією тягатися, а он ще й в чергі треба стояти, та ні. Не барське це діло в чергах стоять, да? Ого, які черги. Вообще жесть. Надо їх обмануть. Опа. Так, там ніхто не крутиться. Подождіть, а. Фу, думав, ключі потеряв.
Дайте мені дядьку.
Та де ще взяти? Типу, попрошайли. Все на картці. Так, все, друзі, давайте. Не забудьте підписатися. Всім мирного неба. Давайте, дивіться. Зараз, може, тучки розсосуться.